Привіт! Мене звати Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що викликає наші страждання і чому ми стаємо незадоволеними якістю нашого життя. З точки зору акту терапії прийняття і зобов'язань, у центрі, в основі наших страждань лежить так звана психологічна ригідність або психологічна негнучкість. Що це таке і як ми з цим працюємо, я розкажу далі. Коли клієнт приходить на консультацію до психолога чи до психотерапевта, він зазвичай приносить якийсь запит, якусь проблему, яку він хоче вирішити. Це може бути як я не можу ладнати з якоюсь емоцією, у мене багато тривоги, багато злості, хочу навчитися цим якось керувати. Це можуть бути питання про стосунки, це може бути питання прийняття якогось складного рішення і так далі. І зазвичай ціллю клієнта є вирішення даної проблеми. Однак терапевт чи психолог ставить собі ціль трошки по-іншому. І зазвичай ця терапевтична ціль залежить від того, у якому методі працює фахівець. У терапії прийняття і зобов'язань основною ціллю терапевта чи психолога буде навчання клієнта, розвиток у нього психологічної гнучкості, тобто перехід до гнучкості від негнучкості. Що ж таке сама ця негнучкість? У акті вона складається із 6 патологічних процесів. Нехай вас тут не лякає слово патологічний, воно означає, що те, що людина робить у даних обставинах, для неї є непрацюючим або ще й погіршує її стан. І ці 6 процесів є наступними. Перше – це уникання переживань, тобто те всім давно і гарно відоме придавлення емоцій. Але також тут іще може спостерігатися поведінка, яка веде до уникання. Наприклад, людина чогось не робить, не проводить розмови зі своїм партнером, чи зі своїми дітьми, чи зі своїми батьками. Наприклад, людина не йде на якісь заходи, де їй би було корисно показати себе, подивитися на людей, скажімо так, але вона туди не йде, тому що вона дуже боїться тривоги і уникає її. Можливо, людина не йде до лікаря, щоб не переживати за якісь там можливі невтішні новини. Або, навпаки, людина щось робить для того, щоб уникнути якихось переживань. І в це щось робить входить так звана деструктивна поведінка. Це може бути самопошкодження, це може бути зловживання алкоголем або іншими наркотиками. Тобто уникання має місце тоді, коли людина робить все, що завгодно, аби лише не стикатися з тими переживаннями, з тими емоціями, які вона вважає небажаними і навіть неприйнятними.
Другий процес – це когнітивне злиття. В нашу голову щодня приходять тисячі, десятки тисяч різних думок. Деякі з них ми успішно ігноруємо, на деякі з них ми звертаємо увагу. А з деякими з них ми настільки міцно зливаємося, ми настільки віримо, що вони є якимись беззаперечними фактами, що вони починають керувати нашими емоціями і нашою поведінкою. Це можуть бути думки якісь про себе, наприклад, що в мене ніколи нічого не вийде, я є невдахою. Це можуть бути думки про когось, що хтось щось там повинен зробити і тому ми повинні на чомусь наполягати. Тобто, коли є таке злиття, людина стає негнучкою, вона керована саме цими думками і сприймає їх як факти, а не як думки, що приходять в голову і можуть собі вільно піти. Третій процес – це невідворотність минулого і страх перед майбутнім. Тобто людина не може утримувати свою увагу тут і зараз. Часто буває, що психологи чи терапевти задають запитання, а що ви відчуваєте прямо зараз? Зараз, коли ви мені розказуєте про цю проблему, чи зараз, коли ми обговорюємо її рішення. І буває так, що людина не може знаходитися в цьому моменті, вона не відповідає на це запитання, а її відносить або у минуле, де вона про якийсь свій досвід думає, або у майбутнє, де будуються якісь сценарії. Четвертий процес – це прив'язка до нашого уявлення про себе. Цей процес дещо схожий із когнітивним злиттям, тому що, знову ж таки, є якась думка, яку ми маємо про себе, і ми наскільки з нею злиті нероздільно, що сприймаємо її за правду. І це може бути я невдаха, або я погана дружина, або я погана мама. Однак тут іще і має місце те, що людина не може змінювати перспективу. Їй, наприклад, складно поставити когось на своє місце або себе на чиєсь місце. Їй складно згадати себе молодшою чи уявити себе в якомусь там віці більш юному. Або їй складно подумати, уявити себе старшою, тобто змінити якось перспективу. П'ятий процес – це нечіткість у визначенні своїх цінностей або віддалення від своїх цінностей. Ми це можемо помітити за тим, що коли людина говорить, у неї є багато якихось правил. Вона керується тим, що потрібно, тим, що необхідно, тим, що вона мусить зробити. І видно, що їй ці всі правила даються із певною складністю, і вони ведуть до певної складності. Наприклад, те, що Людина ніби не своїм життям живе, ніби постійно щось для когось робить, постійно комусь щось доводить. Ну, яке тут може бути задоволення життям, коли життя взагалі не для себе? Та, можливо, навіть і не для інших, а тільки для того, щоб відповідати якимось правилам. Або ж буває, що у людини є визначені цінності, але вона їм не слідує, знову ж таки, тому що є якесь злиття з правилами, <clears throat> і вона робить так, як правильно, так, як потрібно, так, як їй допоможе це якимось чином виглядати у очах інших, і втрачений зв'язок із тим, що насправді є цінним для неї, не правильним формально, а дійсно цінним, тим, що торкається глибше. І шостий, останній процес – це є недостатність дій, що ґрунтуються на цінностях. Такі дії ще можуть називатися ціннісними або проактивними. Зазвичай люди знають, що для них може бути корисним. Зазвичай вони знають, що їм треба робити, щоб чогось досягнути. Але часто буває, що вони такі дії не виконують, тому що або чогось не вистачає, або щось заважає. Заважати можуть якісь страхи. Страх осуду, страх помилки, страх провалу. Також заважати можуть різні правила і уникання того, що можуть бути якісь неприємні відчуття. Тобто, коли ви працюєте із акт-психологом чи акт-терапевтом, то обов'язково цей фахівець буде звертати увагу, чи не спостерігаються у вас ці процеси, або один, або усі шість. Вони можуть бути у різних комбінаціях. І згідно позицій акту, нам потрібно ці процеси негнучкості перетворити на процеси гнучкості. І це відбувається за рахунок того, що ми тренуємо певні навички. І виходить так, що людина прийшла з однією якоюсь проблемою, і у ході розв'язання цієї проблеми вона набуває якихось знань, якихось навичок, які їй допомагатимуть вирішувати і інші проблеми, а не тільки цю. Тобто сфера застосування є значно ширшою. Таким чином і будується робота у акті. Тобто ваш фахівець буде дивитися, щоб ви не зливалися із думками, щоб ви могли витримувати свої емоційні стани, давати лад зі своїми емоціями, щоб ви віднайшли свої цінності, були з ними в контакті, щоб у вас була проактивна поведінка і так далі. І коли людина переходить до такої психологічної гнучкості, їй легше приймати різні негаразди і виклики життя. Вона є більш задоволеною своїм життям, тому що вона бачить, яким чином воно є наповнене, яким чином вона може покращувати його якість.
Однак хочу застерегти і обов'язково це підкреслити, що коли ми переходимо від психологічної ригідності чи негнучкості до гнучкості, це не щось таке, що можна зробити один раз і назавжди. Що все, я тепер психологічно гнучка, і тепер мені всі будь-які там проблеми, будь-які виклики життя, це все легко, я з цим всім буду справлятися. На жаль, так воно не працює, і ми все одно будемо в якихось ситуаціях переходити до тих процесів негнучкості. Десь ми будемо зливатися із думками, десь ми будемо втрачати контакти зі своїми цінностями, десь прокрастинувати із якимись діями. Але АКТ дає вам ті навички помічати, що зі мною зараз не так, який процес зараз протікає і як я свою негнучкість можу змінити на гнучкість за рахунок тих інструментів, тих вправ, тих технік, які у мене є. І за допомогою цих отриманих інструментів, можливо, що доведеться це все повторювати знову і знову. Але ці знання з вами назавжди, і ви завжди зможете ними користуватися. На сьогодні у мене все. Якщо вам це відео було корисним чи цікавим, я закликаю вас поставити сердечко і до нових зустрічей!